Манна 27 листопада. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю. Ефесян 6:18. Ми повинні мати духа молитви у всьому, що говоримо чи робимо. Наші серця постійно повинні підноситись до Бога з проханням про керівництво у всіх справах нашого життя, аби ми могли з усієї сили зробити те, що маємо зробити, і, власне, в такий спосіб, в який це було б приємно бачити Богові, і щоб ми були захищені ним від спокус, котрі в противному разі були б не до витримання, і щоб ми могли бути визволені від впливу сатани і отримати становище в царстві. Брати, маємо в пам'яті і щораз краще впроваджуємо в чин наступні слова нашого Господа. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Молитва є щирим прагненням серця, висказаним чи невисказаним, котре лине до Бога про добрі речі. Вона є так необхідна для нашого розвитку, як прагнення натуральної людини є необхідні для її розвитку в межах тимчасових благословенств. Як без цих натуральних прагнень людина швидко вмерла б, так і без правдивої молитви вмерло б нове серце, розум і воля. Наші молитви не повинні бути формальними, а повинні випливати з нашого щирого серця, бо ті речі, про які ми просимо, повинні бути щиро прагнені. Такі молитви, засилані до Бога в гармонії з Господнім Словом, без сумніву бувають вислухані. Без пильного очікування часто не зауважуємо відповіді Господа на наші молитви. А часом навіть і очікуючи на Його відповіді, не зауважуємо їх, бо Він зволікає з вислуханням наших прохань. Тому в такому очікуванні дуже потрібна витривалість, котра у властивому часі буде нагороджена отриманням довгоочікуваної відповіді. Співзвучні вірші. Луки, 11 розділ з 5 по 13 вірші. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, 3 хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.
Бо кожен, хто просить, одержує, а хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона? Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. Луки 21:36. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Псалом 5, з 2 по 4 вірші. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій цару та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Псалом 116, 1 та 2 вірші. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений, і сказав був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Даниїла 6:10. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. Дії апостолів 6:4. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. Дії апостолів 10:2. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Дії апостолів 10:9. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись, о годині десь шостій. Римлян 12:12. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Филип'ян 4:6. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою й проханням з подякою. Филип'ян 4:7. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Колосян 4:2. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. 1 Солунян 5:17. Без перестанку моліться. Матвія 26 розділ з 39 по 44 вірші. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною».
Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши знову, знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Ефесян 1:16. Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую. 1 Тимофія 5:5. А вдовиця правдива й самотна надію складає на Бога та перебуває день і ніч у молитвах і благаннях. Питання. Чи я постійно молюся? Як я молюся? Про що я молюся? Чи витривало очікую на Господню відповідь? Які є наслідки? Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю. Ефесян 6:18.